Кремль заявляє, що санкції більше пошкодять європейському ринку, ніж Росії. Чи так це насправді, «Голосу Америки» прокоментував голова московського відділення інвестиційного фонду Слава Рабинович. З ним розмовляла Тетяна Ворожко.
Міністерство фінансів США додало до списку компаній, що підлягають санкціям, одну російську компанію і три банки.
Как минимум один, очень близко к президенту Путина, это вэ тэ бэ, и вэ тэ бэ является абсолютно системообразующим банком в России.
Як мінімум один дуже близький до президента Путіна банк – це В Т Б, абсолютно системоутворююча установа. У Росії це другий за величиною банк з державною участю.
Однак світові банки, говорить фінансист, остерігаються мати справу не лише з тими банками і компаніями, що потрапили під санкції, а й з будь-яким російським бізнесом через страх перед можливими фінансовими і репутаційними втратами.
Мои знакомые банкиры от Лондона до Нью-Йорка говорят мне о том, что у них введена фактически, ну, введен фактически запрет на бизнес с Россией как со страной.
Мої знайомі банкіри від Лондона до Нью-Йорка кажуть мені про те, що у них введена фактично заборона на бізнес з Росією як країною. Це означає з усіма емітентами, з усіма компаніями, регіонами, з муніципалітетами і загалом з сувереном.
Это значит, со всеми эмитентами, со всеми м, компаниями.
За найменш сприятливого сценарія для російської економіки жорстку кризу росіяни відчують на собі вже через три місяці. Однак стійкості російській економіці може вистачити і на тридцять місяців. У будь-якому випадку, на думку банкіра, росіянам треба готуватися до різкого погіршення якості життя.
Очень сильная девальвация рубля.
Буде величезна девальвація рубля.
Россия является огромным импортером всего только что можно.
Росія є дуже сильним імпортером усього, що тільки можна уявити. При девальвації рубля всі імпортери розоряться.
При девальвации рубля все импортеры разорятся.
Настане значне зниження В В П.
Наступит э, очень сильное снижение вэ вэ пэ, то есть экономика будет в рецессии.
Економіка буде в рецесії. Рецесія, падіння В В П поєднані з високою інфляцією через падіння рубля, називається все це стагфляцією.
И рецессия, отрицательный рост вэ вэ пэ, совмещенная с высокой инфляцией из-за падения рубля, называется стагфляция, где невозможно будет даже монетарной политикой что-то сделать, потому что, с одной стороны, вы должны вроде как и процентную ставку повышать для удержания инфляции, с другой стороны, процентная ставка повышает, которая повышается, душит экономику еще больше.
Неможливо буде навіть монетарною політикою щось зробити, бо з одного боку ви повинні для утримання інфляції підвищувати процентну ставку, а з іншого боку процентна ставка душить економіку ще більше, тому що її потрібно в цьому випадку знижувати. Стагфляція – це дуже страшна річ. Почнеться масове закриття компаній, велика втрата робочих місць, велике безробіття, зменшення стабільності домогосподарств у фінансовому плані, ймовірна велика кількість банкрутств домогосподарств через серйозні борги.
Дальше начнутся массовые закрытия компаний, потеря, огромная потеря рабочих мест, большая безработица, уменьшение стабильности домохозяйств в финансовом плане, вероятно, большое банкротство домохозяйств, серьезных долгов, и начнутся деф...
Почнуться дефолти по іпотечних кредитах та споживчих кредитах. Почнуться проблеми навіть у найбільших банків. Це системний ризик для усієї банківської системи.
Масове розорення росіян, вважає банкір, здатне викликати трагічні соціально-політичні наслідки, від яких можуть постраждати як прихильники путінського режиму, так і його противники.
Никто из этих сторон не хочет уличного бунта.
Ніхто з цих сторін не хоче вуличного бунту, подібно до того, що ми можемо собі уявити в Росії.
По образу и подобию того, что мы можем представить себе возможным в России.
Це буде не буржуазна революція, не палацовий переворот, або ж м'який відхід від справ нинішньої влади, або Майдан.
Не по образу и подобию, например, какой-то революции или
До того ж, він радить росіянам не сподіватися на допомогу Індії, Китаю чи Бразилії. Банкіри в цих країнах не захочуть втрачати гроші, вкладаючи їх у токсичний актив, у який перетворюється путінська Росія. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».